Весна починається не з квітів, не з дзвону ручаїв та пташиного співу.
Вона починається з блиску очей і посмішок чоловіків, зачарованих неповторною жіночою красою.
То незрівнянні богині краси присвячують свої виступи творчі колективи Палацу культури.
На сцені танцювальні колективи «Веселка», «Молодички», гумористичний дует «Язикаті хвеськи»,
вокальний ансамбль «Дніпряночка», ансамбль бандуристів, хор «Славутич», оркестр «Барви»
та чарівні учасниці вокального колективу «Натхнення».
Зустрічайте!
Ой, квіточки, наші квіточки. А квіточкам потрібні що? Правильно, горшочки. Сідай давай. Ой, це не дитина, а сущина казала.
Ого-гошеньки, виросте Антошенька, буде бабушку любить, буде на собі возить.
А в нас дівочка-припівочка. А як назвали?
Та батьки хотіли назвати Гліб, так я не дала. Кажу, будуть дражнити. Гліб, хліб. Так назвали Антон.
А вашу ж як звати?
А в нас Маша, Маруся.
А в честь кого ж назвали?
Та в честь діда Петра.
Оце вчора були у лікарні, на день малютки ходили. Лікар такий заклопотаний був, питає: у вас дитина на грудному чи на іскусственному?
А, ну.
Кажу, на грудному. А він тоді каже, роздягайтесь.
Та ви що?
Довго мацав. А тоді й каже, так у вас же молока нема.
О, так а де ж воно в тебе візьметься, як ти його баба?
Але все одно дуже рада, що зайшла.
Ладу сіли у ручки, купила для внучки соску, памперси, стілець, от і пенсії кінець.
А мій старший
Дмитровна, весело нам.
Скучати ніколи, жити треба так, щоб внуки у дворі кричали:
Наша бабушка самая клёвая!
Опа, Gangnam Style.
Im Tal herunter, dann steig ich selber rauf und johle noch aus voller Brust vom Berg ins tiefe Tal, hinaus ins schöne Alpenland zum allerletzten Mal.
А ви, хлопці молоді, Бога Прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляє долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять, присягу, аж земля загула, шаровари лиш не
Щоб урочисто привітати вас усіх з Міжнародним жіночим днем.
Вітаємо! Завжди ви спізнюєтеся, сер.
Хто сер? Я сер.
Ви сер.
А звідки ви дізналися, що я сер? Я ще нікому про це не розповідав.
Даніл, стань на місце і не мороч людям голову.
З задоволенням, сер.
Отже, джентльмени, хто з вас зробив щось хороше на честь жіночого свята?
Я сьогодні дівчат. Ой, вибачте наших юних леді, за коси не смикав.
А
Цілком серйозно, мамо і тату, ваша дитина — це ангелятко.
Да чего же мы несчастные царевны, нам законом запрещается любить в царских семьях. Уж такой порядок древний, по расчету надо замуж выходить. А я
А я не хочу, не хочу по расчету, Я борьбы, борьбы хочу, свободу, свободу мне дай, свободу, я птицей ввысь улечу, став царевной. Раз, два, три, и внутри, что и починить. Раз, два, три, и внутри, что и починить.
Их музыку слышь, как от волшебного смычка такая музыка. Уведу тебя от дома, уведу.